Hey.
Чому я вважаю, що Майлзу все-таки хтось допоміг і хакнув системи повертатора? Перше, це те, як відображаються повідомлення. Як ти можеш побачити, вони якісь нестабільні у відображенні, тобто якісь проблеми чи в живленні, чи в системі. Другий момент – це те, що там написано. Несанкціонований доступ до системи, підірвати будівлю так ні, вимкнути систему так ні, попередження тривога, Broadmoor зламано. Broadmoor – це те ж саме, що і Firewall. Плюс ще два повідомлення, які ми побачимо, коли до паучихи Байт приєднається Ліла. Я відзеркалю, щоб було зрозуміло, що там написано. І ми отримали те саме повідомлення про Firewall зламано і у доступі відмовлено. Як на мене, доволі серйозні системні повідомлення. Я вважаю, що Майлз не міг хакнути чи випадково понатискувати такі кнопки, щоб ось такі аж повідомлення поз'являлися. Варіант з рандомним понатискуванням будь-яких кнопок і таким результатом я розглядати не буду, тому що це просто поталанило Майлзу, якщо це дійсно так. А варіант того, що він не міг це зробити спеціально, я розгляну, тому що в першій частині навколо Всесвіту і в цій частині не робився акцент, нам не демонструвалося, щоб Майлз цікавився компами. В першій частині вирубач до колайдера йому дає Пітер і пояснює, що треба зробити, щоб колайдер вимкнути, чи зруйнувати.
Цей аварійний ключ – єдиний спосіб вимкнути колайдер. Для цього вилізь нагору, встав ключ і натисни кнопку.
Далі Майлз випадково ламає вирубач, і хто його ремонтує? Ні, не Майлз, а Пенні Паркер. А вже в цій частині крізь всесвіт знову не згадуються компи, Майлз з ними не взаємодіє до цієї сцени з повертатором, і нам демонструють, що Майлз хоче займатися фізикою.
У Принстоні кращі дослідники квантової фізики в країні.
Кванти, угу.
Вони навчилися переміщати електрони з одного виміру в інший.
Електрони, ага.
Вони вивчають темну матерію.
У цьому я вже не розбираюся.
Я можу допомогти дослідити, як мандрувати в інші виміри.
Ага, а як же?
Повертаємось до цієї сцени. Я можу прийняти умовність сюжетну, що Майлз розуміє, яку кнопку треба натискати, щоб увімкнути комп'ютер майбутнього, враховуючи, що технології якби не на одному рівні його всесвіту і всесвіту Мігеля. Плюс я можу притягнути за вуха знання Майлза комбінації, яка треба для запуска повертатора. Він міг її побачити ось в цій сцені, ось скрини, де в поле зору Майлза могла б потрапити комбінація, яку вводила паучиха Байт. А ось вже пояснити я не можу те, звідки Майлз знає, як виглядає сканер ДНК, тому що в тій сцені, де він міг підгледіти комбінацію, не було моменту сканування носорога. Тобто нам цього не продемонстрували. Відповідно, і Майлз цього не міг бачити. Йому сказали, що машина вивчає твоє ДНК і відправляє тебе додому. Яким пристроєм це робиться, він не бачив.
Тепер я повертаюсь до ось цієї сцени. Як я пояснив, Майлз не міг хакнути систему повертатора, а те, що вона все-таки хакнута, окрім повідомлень і їх нестабільного відображення, ще говорить те, що Паучиха Байт і Ліла довго не могли отримати доступ до системи повертатора і вимкнути його. І важливий момент, в попередніх сценах ніхто не говорив, що якщо процес переміщення запущений, його неможливо програмно відмінити. Тому підсумуємо момент з повідомленнями: хтось хакнув систему повертатора і відрубив від доступу що Паучиху Байт, що Лілу. Але вже при майже завершеному енергетичному коконі для переміщення Паучиха Байт змогла отримати доступ до функції перезавантаження системи, але не скористалася нею, тому що вирішила допомогти Майлзу. Тепер залишається питання, хто хакнув систему повертатора. Як на мене, такий персонаж має відповідати певним критеріям. Перший критерій – це великий інтелект. Персонаж має бути доволі розумним, щоб зрозуміти, як працює система повертатора, тому що технологічна річ, на секундочку. А також як працює годинник, за допомогою якого Мігель переміщується між всесвітами.
Чого ти рвешся в цю тусовку?
Щоб дали годинника.
То зроби свій.
Раптом що, Гобі. Проєкт «Контрабанда».
Другий критерій – персонаж має плюс-мінус довго співпрацювати з Мігелем, тобто мати час напряму досліджувати роботу годинника і повертатора.
Тоді більше приклала руку.
На скількох місіях ви були разом?
Не на багатьох.
Десь на 20.
На цьому критерії закінчились, але щоб ще більш звузити області ймовірних персонажів, які підходять під ці критерії, я введу дві умови, перша з яких це хороше ставлення до Майлза, дружнє ставлення.
Моя порада. Притискай усю долоню, не тільки пальці. Братан! Майлз, дружбанчик!
Шкоди, ми обидва це знаємо.
Мігель, досить вже!
Пітер Пен. Це всього на кілька днів. Вибач, малий, що до цього дійшло.
Ніякий я не малий.
Друга умова, за що у персонажа була б хоча б часткова незгода з Мігелєвим трактуванням бути людиною-пауком – це про дві крапки.
Бути людиною-павуком – це про жертовність.
Послухай мене, бро. Бути людиною-павуком – це про незалежність і самостійність. Тобі сюди не треба.
Тоді чому ти тут?
Наглядаю за ударницею.
Залишилось відповісти на питання, коли персонаж міг би взломати систему повертатора. В сцені, коли Майлз вперше бачить цю машину, вона працює нормально, ніяких повідомлень нестабільних з несанкціонованим доступом і взломом Брандмауера, фаєрвола, ми не бачимо, тобто все працює, як і має працювати. Потім відбувається розмова з Мігелем, спроба переконати Майлза, втеча Майлза, потяг, який їде до місяця, і повернення знову до повертатора. І як ми бачили, біля повертатора залишилась одна паучиха Байт.
Тобто виходить так, що між сценою знайомства Майлза з повертатором, нормальна робота повертатора, і вже хакнутим повертатором не було можливості ні у кого. Паучиху Байт не рахуємо, тому що, як я і сказав раніше, вона лише в останній момент вирішила не виконувати наказ Мігеля. Когось іншого в проміжку цих сцен, хто б користувався повертатором, ми не бачили. Тому виникає питання, а як же між цими сценами хтось взламав повертатор? Я думаю, це сталося дистанційно, а не безпосередньо за пультом системи, де працює паучиха Байт. Звідки я взяв можливість дистанційно взламати систему? Ось з цієї сцени, як ми бачимо, Гвен залишили годинник, його не забрали, але забрали доступ. Тобто годинники не є повністю автономними пристроями для подорожі в інші всесвіти. Вони підключені до системи повертатора, тому персонаж міг хакнути систему дистанційно під час втечі Майлза і погоні за ним всіх пауків, окрім паучихи Байт. Ні на що не натякаю, наприклад, ось в цій сцені.
До вашого відома я йду.
Треба ще закрити питання, чому персонаж вирішив допомогти Майлзу саме з машиною-повертатором. Тому що у Майлза немає іншого варіанту, як повернутися додому і врятувати свого батька. У нього немає власного годинника, Гвен і Пітер батько не будуть йому допомагати своїми годинниками, тому це його єдиний варіант. Плюс у нього перепустка лише на одну добу, тобто він не зможе пересидіти більше ніж одну добу в чужому всесвіті.
Лови!
Мій годинник!
Це перепустка на день, щоб уберегти тебе. Від цього.
Підсумовуючи цю інформацію, персонаж вирішує, що Майлз рано чи пізно повернеться до повертатора, точніше рано, тому що одна доба у нього є, щоб повернутися додому. Тому Майлзу треба допомогти, зламавши повертатор, щоб коли Майлз буде переміщуватись за допомогою нього, була мінімальна ймовірність того, що процес переміщення зупинять програмно. Час генеральних підсумків, і вони будуть сумні. Чому? Тому що ні один персонаж не підпадає ні під категорії, ні під вимоги, і тим паче під інші моменти, які були раніше озвучені в відео. І це сумно.
Сумно аж за край.